Привіт, я Олена, ось це Джесіка, вона сьогодні мені буде допомагати, а мова сьогодні піде про Сім смертей Евелін Гардкасл. Цю книжку разом з ще однією я придбала в книгарні є ще до того, як вони профакапились остаточно з е, Днем книгодарування. І тепер я остаточно їх баню, тому що минулого чи позаминулого року, як коли от вони там щось в них шиза пішла і вони почали просувати російську книгу, я подумала, так, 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 стоп. Після двадцять четвертого вони там казали, що вони всі російські книжки, російськомовні, російські, все, все закривають, видаляють, в них їх не буде. А потім я думаю, ну окей, окей, починаємо знову, замовила там дві книжки, і майже ну, через декілька днів вони до Дня книгодарування викатили пост з Ахматовою російською. Пішло таке <clears throat> по трубах, що вони видалили той пост, новий зробили, але ж інтернет пам'ятає все, і тепер, ну, книгарня є. Ти мені дуже подобалась, але тепер ні, ні, ну, come on, ти розуміти повинні щось були вже. Щось, якісь коліщатка в думках, в мозку повинні були працювати, але, ну, таке. Тому я буду тепер тільки напряму купувати від видавництва <laughs> сто відсотків або якихось ще книгарні. Ну, подивимось. Навіть я в офлайн не буду заходити книгарні, хоча мені вони подобались, але hasta la vista, baby. Тож, невеличке відхилення від теми, але зараз ми поговоримо про класну, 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 класну книжку «Сім смертей Евелін Гардкасл». Я знала, про що вона, ну тобто це не секрет, хоча, можливо, і е, буде якимось спойлером, але тут, тут, в принципі, всі, хто про неї кажуть, не можна сказати інакше, як от розкрити цю е, родзинку, яка потім буде розкриватися, ну, не на самому початку, але на початку історії. Тут людина прокидається, не пам'ятаючи, хто вона, де вона, вона прокидається в лісі, чомусь в нього в голові лише одне ім'я Анна. І потім він бачить, що по лісу за дівчиною женеться ще якась фігура в чорному, і та дівчинка гукає: «Допоможіть, рятуйте». Чоловік, який не пам'ятає себе, він шпортається, але біжить, щоб наздогнати, але вони, він губиться в цьому лісі, і він потім чує е, звук пострілу. І він думає, що цю дівчину вбили. І він думає, що це Анна, але нічого не пам'ятає. Потім якась така фігура йому допомагає, яку він не, не знає, не бачить, не розуміє, йому допомагає вибратися з цього лісу, і він у маєтку опиняється. Він не пам'ятає, хто він, але в цьому маєтку є люди, в цьому маєтку є господарі, є гості. Тут планується звана вечеря, скажімо так, на честь повернення дочки, і потім йому інша або та ж сама, тому що він не знає, хто був в лісі, фігура в масці чумного доктора розповідає, що він повинен, не, не, не знаю, можливо, навіть в цьому чи в наступному е, розділі розповідає, що він повинен зробити. Він повинен е, дізнатися, хто вбивця Евелін Гардкасл. Йому дано вісім днів, щоб розслідувати це вбивство, яке станеться ввечері. І кожен день він починає як нова особистість. Тобто, в перший день це лікар. Він не пам'ятає себе взагалі, він не розуміє, він думає, що він лікар. На другий день він стає дворецьким. Навіть ні, на другий день він стає іншим гостем, на третій день він стає дворецьким, на четвертий день ще іншим гостем, на п'ятий, шостий і так далі вісім днів. Він пам'ятає тільки те, що було за ці вісім днів. Він не розуміє, що це за маєток. Тобто, чому він тут? Якийсь е, чумний доктор, який йому допомагає і розповідає, що і до чого. Він в шоці, він намагається втекти, але не може. Ну, тобто це знову ж таки такий е, закритий світ, з якого не втечеш. І тут є в цьому сенсі для мене відсилки до Агати Крісті, її такого замкненого детективу. Е, як ото десять... Е, а зараз не можна це слово сказати, так? Ну, ви розумієте, так? десять чого? Я не знаю, YouTube можна зараз сказати чи ні. Ось. І ця книжка реально цікава. Так, тут багато персонажів. Знову ж таки, мені дуже сподобалось, я поставила їй п'ять. Я подивилася, що людям не подобається. Людям не подобається, що вони губляться в персонажах, що вони не пам'ятають who is who, хто, де, куди. І я скажу, що так, на початку складненько зрозуміти, хоча тут на початку і є опис е, господарів і гостей, але не всіх. От, і я от перші е, глави дуже часто поверталася от до цієї підказки. Люди також скаржаться, що вони, в принципі, не запам'ятовують, що багато персонажів.
Ем, ну, я ж знов кажу, так, це на початку так є, потім ти втягуєшся, плюс-мінус розумієш, навіть якщо я забуваю імена, по контексту я розумію, про кого йде мова, тому що тут два прізвища, я завжди їх плутала. Але по контексту я розуміла who is who. От. І е, ця історія от реально мене не полишала, я до неї поверталася. Хоча я зараз все одно не так багато і довго читаю, але ось коли я їздила до Львова робити татуювання, я там ось сиділа і читала цю книжку, майже не відриваючись. Вона просто класна, вона шикарна, мені сподобалось, і це такий нестандартний хід. Хоча от на самому початку в мене були якісь флешбеки на «Чорне зеркало», не дарма, до речі, і е, ось на Агату Крісті. Єдине, що наприкінці мені трошки не вистачило пояснень деяких саме цього світу. Е, можливо, це буде в частині зі спойлерами, які я наприкінці зроблю, але от щоб ви знали, що також вона мені дуже сподобалась, але ось мені б хотілося більше пояснень, хоча вона і так п'ятсот сторінок, можливо, не хотіли затягувати. Але я хочу зняти капелюха перед автором, який продумав ось все це, змішав, замішав і тримав в голові не просто один день і багато персонажів, а вісім днів, тому що там дещо могло змінюватись. І багато персонажів. Вау! <laughs> Це за великим рахунком все ж таки детектив, так, з крапелькою містики, тому що, ну, come on, як ти кожен день прокидаєшся в новому тілі, от, і пам'ятаєш тільки ці вісім днів. Але це за великим рахунком детектив. Тому тим, хто полюбляє детективи, раджу абсолютно. Ця книжка не нова, вона двадцятого року. Я її дуже давно хотіла, я бачила тільки позитивні, мені здається, відгуки на той час, коли я її хотіла. Зараз я все ж таки вирішила, що я її хочу прочитати, прочитала і дуже задоволена, раджу. Треба подивитися ще, щось писав цей автор чи ні, тому що рекомендую, як то кажуть. Тепер, тепер спойлери. Точніше, частина зі спойлерами для тих, хто прочитав цю книгу. А я наприкінці, коли розповідали, ну, тобто розкрили вже вбивство, і їх відпускають від, з цього маєтку, мені не вистачило ось саме їх повернення. Тобто, коли вони повернулись би в світ реальний, не цього маєтку, так, не цієї е, в'язниці, а в реальний світ. Я би хотіла цей світ побачити, я б хотіла також побачити пояснення, е, як це влаштовано. Тобто ось тут, в цьому і відсилки до «Чорного дзеркала», я пам'ятаю, як одну дівчинку там клонували, е, її е, свідомість, щоб вона працювала як персональний асистент, і там прокручували там тисячі років, а також був в «Чорному дзеркалі» епізод, коли вбивця дівчинки, мені здається, там на півночі серед снігів щось таке було, що він також проживав там один той самий день. Здається, якщо не плутаю, тому що я дивилась давно. <laughs> Hello! Ось. А і тут мені трошечки не вистачило з цього бекграунду. Тобто так, тут дев'ятнадцяте століття, так, наскільки я розумію, чи початок двадцятого, хоча, напевно, що дев'ятнадцяте ще, кінець дев'ятнадцятого, може. Мені не вистачило ось, коли ми, ми розуміємо, що це така крута в'язниця, покажіть нам світ поза нею. Розкажіть, яким чином це стається. Ну, тобто, як це? Це ем, їх тіла в якомусь анабіозі і їх ем, думки тільки ось в цих аватарах. Тому що там, я так розумію, тридцять років пройшло, а вони не постарішали. Як їх тіла будуть в реальному світі, вони на тридцять років старші? Чи, чи, чи як? Чи вони ось прокинуться, як він сказав моровий лікар, вони прокинуться вже не в в'язниці, але ж де, як, якщо їх тіла в анабіозі, їх повинен хтось прокинути, їх повинен хтось, ну, розім'яти, вони ж тридцять років не ворушились, це повинна шалена реабілітація бути, або це якийсь такий трюк, коли реально з тілами в цю в'язницю якось переміщується. Як? Ось цього мені не вистачило. Послухайте, хвилиночку. ес ем ер. Тож, мені не вистачило з цього світу поза в'язницею, щоб зрозуміти, який світ породив ці в'язниці. До речі, варіант з в'язницею я розглядала на початку. Я спочатку думала, що це, можливо, або лімб, як ось у е, Я бачу, вас цікавить пітьма. Або там ж також було все закільцовано. Або ось щось типу в'язниці, щось типу чорного дзеркала. В принципі, я не розчарована, що щось таке з цього було, хоча не було вау-ефекту, мені здається, але от сама розгадка, саме перевтілення мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось, тому абсолютно її раджу. Якщо ви зацікавились цією книгою і хочете її прочитати, то знову ж таки я її віддаю на благодійний розпродаж для е, того, щоб ви донатили. Там буде або лотерея, або розпродаж. Е, читаю для зе ес у, якщо ви знаєте цю ініціативу від буктюб-блогерів. Тож я її відішлю Ірині Дмитрук, і вона потім вже подивиться, куди їх діти в лотерею, розіграш, розпродаж і таке інше. Я посилання залишу внизу і долучайтеся. Також всіх, хто її вже прочитав, вітаю в коментарях, тому що дуже-дуже цікаво буде подивитися на різні погляди на цю книгу. Лише якщо ви будете писати спойлери, то попереджайте про це. А всім дякую. Далі буде!